Вітаю, малята! Сьогодні наша країна відзначає свято День Державного прапору. Я хочу вас трішечки більше ознайомити з цим святом.
Щорічно двадцять третього серпня відзначається День Державного прапора України, присвячене одному з головних державних символів України. День прапора було затверджено офіційним державним святом у дві тисячі четвертому році. Саме двадцять третього серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народні депутати України внесли синьо-жовтий прапор у сесійний зал Верховної Ради України. Щиро вітаємо з цією історичною подією. Прапор – це державний символ. Він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили. Це для всіх ознака слави. Наш прапор України має колір жовто-синій і повинен кожен знати, як два кольори єднати. Синє небо – верхня смуга, жовте поле – нижня смуга. Прапор свій здіймаєм гордо, прапор ніжно-кольоровий.
А зараз я пропоную нам виготовити ось такий прапор. Перед тим, як приступити до роботи, давайте порозминаємо наші пальчики. Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито. Прапор цей оберігаєм, він святиня, знають діти. Хай гойдає вітерець, синьо-жовтий прапорець. Отже, для нашої роботи нам знадобиться кольорові смужки жовтого, синього та червоного кольору, чорний маркер, олівчик, можна шпажку, можна якусь дерев'яну паличку, ножиці, клей, серветка і клейоночка. Отже, розпочинаємо нашу роботу з того, що спочатку беремо наш синій колір. Беремо ножиці і розділяємо нашу смужечку на чотири частинки, не дорізаючи до кінця. Так само робимо і з жовтою смужечкою. Продовжуємо нашу роботу. Потрібно нам взяти дві середні смужечки і з'єднати ось так їх клеєм. Накладаємо одну на одну. Тоді в нас з вами вийде ось така хвилька. Далі наносимо клей і приклеюємо сусідню смужечку. І останню.
Ось така хвилька у нас з вами вийшла. Тепер те саме робимо із жовтою смужечкою. Коли у нас з вами вийшли ось такі хвильки, переходимо до наступного етапу. Перевертаємо наш листочок і де закінчуються надрізики наших ліній, ми згинаємо наш папір. Так, розкриваємо. Пам'ятаємо, що синя смужка у нас згори. Наносимо клей. Беремо нашу шпажку, прикладаємо і загинаємо. Ось такий прапор у нас вийшов. Пропоную його прикрасити квіточками. Для цього ми беремо наш червоний колір, складаємо навпіл, малюємо довільну квіточку і вирізаємо її. І приклеюємо наші квіточки на з'єднання наших смужечок. Ось такий прапор, дітки, у нас з вами вийшов. Дякую за увагу, зі святом і до побачення!